Привіт! Сьогодні я буду говорити про життя іммігрантів. Я живу в Данії, і мої спостереження будуть про Данію, але я майже впевнена, що 80% з того, що я буду говорити сьогодні, воно підходить і для інших країн. Якщо у вас є Інстаграм чи TikTok, я думаю, що ви натрапляли на такі гарні естетичні відео, які хочеться дивитися. Мені постійно в Інстаграмі і в Ютубі в рекомендованому вилазять шортс там, чи рілс, короткі відео, в яких показують своє життя молоді дівчата, в основному в Копенгагені. Це данки, і от вони показують, там, тут вона їде на велосипеді так гарно, отут вона в кафе з кимось їсть, а тут вона заварює чай матчу, чи тут вона їсть якийсь гарний йогурт на сніданок. Ну, воно дуже естетично виглядає. Це все вона робить в якійсь дуже гарній квартирі, вона робить це в гарному посуді. Видно, що це все продумано, і воно дійсно дуже гарно виглядає, і складається таке враження, що в цієї людини в неї дуже класне життя без стресу, життя на релаксі, життя, в якому ця людина оточена якимись гарними предметами. Якщо ви зараз думаєте, що я скажу, що та ні, це все соцмережі, це люди так роблять для соцмереж, в житті вони живуть не так, то якраз навпаки. Ці відео, вони заставили мене задуматися над тим, що так, дійсно, я згідна, чи більшість, чи меншість тих людей, які от в Данії, візьмемо Данію для прикладу, і візьмемо категорію там, молоді дівчата, які знімають такі естетичні відео, вони, скоріш за все, ну, не те, що прикидаються, просто, можливо, там, не знаю, в них вдома <laughs> срач насправді, і, може, в них не так багато того гарного посуду, вони купили одну там кружку, ложку, вилку, таке, щоб було естетично виглядало, не знаю, кусок якогось мрамору чи чогось, чи може в них така кухня, от вони знімають в тому куточку якісь гарні відео, і може в кафе вона йде за останні гроші, може там тільки каву вона в тому кафе може купити, або там, якщо вона це кожен день робить і знімає. Ну, коротше, може бути багато варіантів, але моя думка про те, що насправді данці, які народилися і виросли в Данії, в кого тут є батьки, в кого тут є бабусі, дідусі, я не знаю статистично у відсотках, але вони насправді так живуть, вони не прикидаються, це і є їхнє життя. І чисто з цікавості я почала стежити за однією, ну, стежити в соціальних мережах, я маю на увазі, не в реальному житті, за однією такою дівчиною, яка знімає такі відео, вона є данка і живе в Копенгагені, і показує цю всю естетику. Подивитися і проаналізувати її відео, чи дійсно от вона має таке життя, чи вона притворяється. І з того, навіть що людина сама показує, тобто мені для цього не треба було щось там десь копати, вишуковувати, просто уважно дивитися там декілька відео, наприклад, то по тим відео зрозуміло, що Вона і її чоловік, вони навчалися на міжнародній програмі. Її чоловік вчився за кордоном. Тобто він данець, але він з батьками, він вчився в якійсь там інтернаціональній школі за кордоном. Тобто батьки її чоловіка, який там теж молодий, такого віку, як вона, вони мали такі посади, і це означає, що вони не працювали на початкових посадах, що вони працювали в іншій країні певний час, потім повернулися в Данію. Також батьки чоловіка придбали квартиру в Копенгагені, в якій от вони зараз проживають. Її батьки теж живуть в Копенгагені, вони розлучені, вона показує, що інколи вона в будинку тата в Копенгагені, інколи там вона йде кудись з мамою. Часто вони ходять в кафе, і от теж вона знімає такі відео. Тобто людина дійсно не притворяється, це є її життя. І багато данців мають це життя. І це життя, воно відрізняється від того життя, яке мають іммігранти. Тому що ви теж можете побачити відео іммігрантів, українців, які вміють знімати такі самі естетичні відео, і по відео буде виглядати, що в них приблизно таке саме життя. Але в реальності життя українця в Данії першого покоління, тому що ми тут є перше покоління іммігрантів, які приїхали сюди в Данію, щоб працювати певну кількість років тому і, скоріш за все, приїхали без грошей, воно в реальності виглядає дуже по-іншому, ніж життя такої молодої дівчини, яка тут народилася в забезпеченій сім'ї, в неї там хлопець чи чоловік, який теж народився в Данії і теж виріс в заможній сім'ї, тому що те, що вони мають, воно будувалося навіть не роками, воно будувалося десятиліттями. Ми ж, як іммігранти, приїжджаємо в нову країну, і це неважливо, Данія, Канада, Австралія, і в нас дуже часто нічого немає. Якщо є якісь збереження, то вони недостатні, щоб там придбати будинок чи мати якісь величезні накопичення грошей. І тому так, українці, які от переїжджають за кордон і мають навіть там хороші роботи, вони теж можуть знімати такі відео, і це теж може виглядати, що життя в цієї людини без стресу, але насправді в іммігранта стресу набагато більше, тому що в нас немає фінансової подушки безпеки, і не тільки фінансової, соціальної подушки безпеки, такої, яка є тут народився і має тут батьків, бабусів і дідусів. Мої думки зараз не про те, що українці там хочуть якось виглядати краще, ніж є, показувати щось естетичне, якщо вони працюють на фермі, це не про це. Це взагалі немає ніякого значення, де ти живеш чи де ти працюєш, ти можеш знімати і показувати, як ти хочеш. Так би це просто якась собі ти вигадуєш там паралельну реальність, я прекрасно розумію, в мене приблизно таке саме ставлення до інтернету чи до якогось там хобі. Мені хочеться створити свою якусь паралельну реальність, коли ти, наприклад, дуже зайнятий на роботі, в тебе там проблеми, це все, а ти тут робиш щось інше, де ти від того відволікаєшся, і тобі здається, що от життя там таке безстресне, чудесне і прекрасне. Я не про те, я про те, що Людина, яка переїжджає в іншу країну і намагається показати життя без стресу, насправді має більше стресу, ніж людина, яка тут виросла. Я не говорю, що всі данці багаті, чи всі діти данців, які тут народилися, вони автоматично живуть без стресу і вони купаються в розкоші і ні про що не хвилюються. Насправді тут також є багато людей, які живуть по данським міркам на межі бідності чи за межею бідності по тим чи іншим причинам. Хтось не хоче більше працювати чи розвиватися, хтось не може по тим чи іншим причинам, комусь не вистачає енергії на це чи знань. Але більшість людей все-таки живе добре. І я подивилася на статистику, скільки дітей мають дитячі ощадні рахунки, створені в Данії. І згідно статистики, 4 з 5 данських дітей вони мають заощадження, які створили їм батьки. Якщо ви живете в Данії, то в Данії такі правила, що ви можете відкрити дитині, це називається Børneopsparingskonto. Це як заощадливий рахунок для дитини, куди ви можете покласти максимум 6 тисяч крон на рік, і ви можете це робити там кожен рік до того, як там назбирається на сьогоднішній день по правилам 72 тисячі крон. Можливо, там вони переглядатимуться кожного року і трошки збільшуватимуть цю суму. Станом на сьогодні 72 тисячі крон ви можете покласти своїй дитині на рахунок з моменту, як вона народилася. Для того, щоб коли ця дитина виросте, вона може забрати ці гроші, чи коли їй 18, чи 21 рік, що коли вона виросте і забере ці гроші, ці гроші там накопичувалися, і там вже буде не 72 тисячі, а якщо ви вибрали вкласти їх як гроші, там буде якийсь невеликий відсоток, який буде додаватися. Можливо, з тим маленьким відсотком десь, не знаю, 100 тисяч вийде, 100 тисяч крон вийде, коли дитина, от їй буде 18 років, там, чи 21, і вона зніме ці гроші з рахунку. Ці гроші не оподатковуються, і от дитині, допустимо, 18 років, вона знімає оці 100 тисяч, і це 100 тисяч для неї. Тобто 4 з 5 данців, вони будуть мати такий рахунок і такі гроші. І це зовсім інше життя, ніж коли ви приїжджаєте сюди в 20-25 років працювати на ферму, і навряд чи у вас є 100 тисяч крон на рахунку просто як старт. Плюс ця дитина данська, яка 18 років от забирає ці гроші і йде навчатися, вона не буде платити за навчання, вона буде получати стипендію. Цієї стипендії, в принципі, достатньо, щоб покрити мінімальні якісь розходи, їй не треба позичати ще гроші в банку. Для того, щоб жити трошки краще, їй треба позичати гроші в банку або працювати.
Тобто ви вже починаєте життя не на рівних. Плюс, якщо це от молода людина, в кого є батьки в Данії, бабусі, дідусі, то в більшості випадків бабусів, дідусів буде sommerhus або дача, де дитина може безкоштовно там відпочивати раз-два в рік або більше. Плюс бабусі, дідусі будуть десь допомагати грошима, плюс батьки будуть допомагати грошима, якщо вони працюють. І виходить, що дорослий старт життя такої людини, він в рази легший, ніж дорослий старт життя вас, якщо ви переїхали, хай буде в 20-25 років в Данію і починаєте все, грубо кажучи, з нуля. Тому, звичайно, в такої молодої людини, яка росла в нормальній сім'ї, мала достаток, в 18 років отримала досить велику суму для того, щоб робити що завгодно, вона вже ці гроші може поставити як перший внесок на будинок чи на квартиру. І навіть придбати будинок, якщо вона ще має якусь роботу. Тобто це зовсім інший компот, ніж так, як живемо ми. Плюс я вам сказала, що оці 72 тисячі, які мають четверо з п'яти данських дітей по статистиці, тобто батьки відкривають їм ці рахунки, то тільки 60% з цих дітей, тобто 60% від 80, бо четверо з п'яти – це 80% дітей в Данії, то 60% від них батьки тримаються в грошах. Тобто вони отримують невелику суму або невеликий відсоток до тих 72 тисяч, кажу, можливо, це буде в районі 100 тисяч. Інші 40% батьків, вони теж мають ці рахунки, але вони тримають ці заощадження не в грошах, а в акціях і цінних паперах. І це означає, що, скоріш за все, дитина в свої 18 років забере потім не 100 тисяч, а можливо 200 чи 250. Звичайно, ми не знаємо, як буде далі розвиватися економіка, але якщо подивитися, як це було раніше, то відсоток, який можна було заощадити, якщо вкласти ці гроші, потім не тримати їх як гроші, а вкласти їх в акції, він набагато вищий, ніж просто тримати грошима. І тому уявіть, що от вам 18 років, так, економіка розвивалась перед тим нормально. Ваші батьки зробили ці заощадження, вклали в акції, ви 18 років отримуєте, не знаю, 200-250 тисяч крон. І це не діти мільйонерів, які отримують ці гроші, це дитина звичайної датської сім'ї з робочого класу, яка от виростає, і вона може отримати ці гроші, не платячи з них податку, якщо батьки робили відкладення. А четверо з п'яти батьків таки робили такі відкладення. І тому кожен раз, як ви будете бачити гарні якісь естетичні відео данських підлітків, ну, 18 років це для мене ще, мабуть, я вважаю, підліток, то думайте про те, що їх життя, воно дійсно таке. Так, не всіх, у них є свої проблеми, але в фінансовому плані вони набагато більш захищені, ніж ви, які тільки приїхали сюди.
І навіть якщо ви живете в Данії довгий період, наприклад, як я, і у вас дитина чи діти народилися в Данії, то вже, звичайно, наші діти, вони будуть жити краще, ніж жили ми, коли ми приїхали сюди. Я думаю, саме для цього ви, в принципі, тут багато років і працювали, працюєте і плануєте працювати. І ви своїй дитині хочете дати найкраще. Але навіть враховуючи те, що у вас на сьогоднішній день в Данії можуть бути чудові роботи, ви, можливо, побудували чи купили гарний будинок, зробили там ремонт, поставили меблі. В принципі, вам вистачає на життя, ваші діти народилися в Данії, їм теж на все вистачає. Вони будуть рости і вони не будуть вже думати і переживати, як переживали ви, коли приїхали, за що жити. Вони не будуть, можливо, працювати на трьох найгірших роботах, аби тільки мати роботу. Скоріш за все, у вас на той час вже буде купа знайомих, купа можливостей, коли ваша дитина виросте, влаштувати її десь на практику, наприклад, в офіс, да, для того, щоб вона по ресторанам ночами посуд не мила, як ви це робили, чи щоб вона не ходила і не прибирала в 5 ранку офіси з 5 до 7 ранку перед навчанням, а могла собі поспати, і ви ті самі гроші можете їй дати, чи також допомогти влаштувати свою дитину на таку роботу, де їй не треба вставати в 5 ранку, де вона може після навчання піти на декілька годин в офісі поперебирати якісь папірці, тому що на той час у вас уже теж, кажу, буде досить багато знайомих, які, в принципі, можуть допомогти в цьому, так як це є в данців, тих, хто виріс в цій країні. Тобто ми є перше покоління іммігрантів, які переїхали в Данію, наші діти – це є друге покоління, але я все-таки думаю, що навіть друге покоління, вони все одно не будуть жити так, як живуть ті данці, які мають батьків, бабусів, дідусів в Данії. Я думаю, що тільки третьому поколінню іммігрантів, які приїхали кудись, кажу, на моєму випадку це Данія, я впевнена, що там Швеція, Норвегія так само, це тільки третє покоління нас, хто буде тут жити, вони зможуть жити так само, як живе корінне населення, на таких самих умовах, вони будуть так само розслаблені, тому що вони будуть так само захищені фінансово і соціально. Ви зараз слухаєте це відео і думаєте, ну це все добре, але наша нам ця інформація, для чого ти ділишся своїми роздумами? Я це роблю для того, щоб ви себе не винили, якщо от ви іммігрант, ви переїхали в іншу країну, і навіть якщо ви переселенець в Україні, вам довелося з одного міста переїхати в інше, щоб ви не намагалися порівнювати себе з тим, хто виріс в тій місцевості, хто має батьків, друзів, бабусів, дідусів там. Тому що ваше життя буде складніше, ніж життя тої людини. І вам доведеться важче працювати, ви будете відчувати більше стресу, і ви не повинні думати, що з вами щось не так. Але також, будь ласка, не заздріть тим, хто народився в Кращих фінансових умовах, ніж ви. Мій висновок з цього всього: прийміть те, що у вас складніші життєві умови, ви починали з нуля, і ви, можливо, не зможете наздогнати тих, хто починав з кращими стартовими умовами, ніж ви. І не порівнюйте себе з ними. Просто намагайтеся від себе зробити те, що ви можете, визначте ті цілі в житті. От, якщо ви живете в іншій країні, скоріш за все, це відео дивляться якраз ті люди, які або хочуть переїхати, або переїхали в іншу країну. І подумайте, чого хочете ви. Подумайте про те, що ви вже своїми вчинками, своєю працею, ви забезпечуєте сьогодні своїм дітям кращі умови, ніж мали ви, коли ви росли. Тобто ваші діти вже будуть на крок попереду від вас. Просто намагайтеся використовувати ті можливості, які у вас є, для того, щоб наступним поколінням було легше. Якщо у вас є здоров'я і час працювати на двох роботах, значить працюйте. Якщо ви не хочете працювати на двох роботах, не працюйте. Якщо у вас є екстра фінанси, то замість того, щоб їх не зрозуміло куди витрачати, відкладайте дитині на рахунок, щоб потім їй було легше. Просто подумайте про своє майбутнє, про майбутнє своїх дітей і беріть приклад з данців, як не жити сьогоднішнім днем, а робити заощадження на завтра, для того, щоб наступне покоління мало легше життя, ніж маєте його ви. На цьому я з вами попрощаюся. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!